В чому суперсила українського народу? Звісно, в єдності та в підтримці один одного. Сьогодні завітаємо до закладу, який точно є підтвердженням цієї тези. Ходімо. Заклад, у якому ми знаходимось, понад п'ять років надає можливість митцям, художникам та фотографам реалізовувати свої роботи у їхньому приміщенні, тим самим даючи змогу відвідувачам доторкнутись до прекрасного і популяризувати творців. Детальніше про цю ідею поспілкуємось із шеф-бариста закладу Олександром Ковалем. Вітаю, Олександр.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, як виникла ця ідея і для чого, головне, і коли?
Ідея з'явилася, напевно, десь приблизно в дві тисячі вісімнадцятому році. Ми хотіли урізноманітнити взагалі життя кав'ярні, і спочатку це були не просто ось так, що митці приносили свої картини, вішали, тобто у нас в кав'ярні якби виставка, і ми там в інстаграмі освітлювали, типу, що ось у нас зміна виставки, вона нова, типу. Ні, це було прям такі як міні, стен-, не, не стендапи, мі-, міні такі, тут, да, презентація була прямо тут на літній площадці кав'ярні, типу, тут мікрофони, техніка, ну, тобто все, все було круто, і так, що тут вся вулиця чула, що тут от виставка нова.
Презентація, так?
Типу, а потім згодом ми, ну, змінили рецептуру, типу, і почали просто змінювати виставки.
Яка головна ціль? Це ж потрібно приділити багато часу для того, аби організувати, знову ж таки, ось цю презентацію, як ви кажете, з, з певною шоу-програмою, знову ж таки, щоб розвішати картини. Для чого це все?
Для того, щоб дати можливість самим митцям вислі-, висвітлювати свої твори, свої роботи, типу, тому як їм, ну, я так розумію, що їм набагато важче організовувати такі виставки, тому що вони в основному платні. У нас це вони роблять безкоштовно. І ми урізноманітнюємо свою е, роботу кав'ярні, завлікаємо нових людей, тому що люди приходять також подивитися на виставки, ну і беруть також каву.
Я то розумію, що таким чином дійсно і ви не даєте дизайну кав'ярні застоюватись, тому що він час від часу змінює свій вигляд.
Так, звичайно. У нас з самого початку, без тої стіни, взагалі в нас була ідея така, що у нас діти малювали малюнки кавою на листках а чотири. Ми їм давали еспресо, кісточки, і вони малювали малюнки. Типу, і потім була, виникла ідея, що ці малюнки, куди їх дівати, їх було занадто багато. І ми їх просто розвішали по, ну, на стінах кав'ярні, і у нас були дві стіни просто заклеєні вщент. І потім змінили цю ідею вже на ідею з картинами.
Нічого собі, я ще й е, дивлюся і вже помітив те, що окрім картин, розвішаних на стінах вашого закладу, ще й е, ці ж роботи продубльовані на паперових стаканчиках, вірно?
Да.
В якому тиражі і як довго тримається виставка ось певного митця?
Орієнтовно десь, напевно, місяць, можливо, і більше. Ну, тираж стаканів ми замовляємо десь приблизно, ну, тисяч п'ять, напевно.
І поки ці стакани є, типу, висить виставка. Закінчуються стакани, ми відразу розробляємо дизайн нових стаканів і вивішуємо нову виставку.
Хто зазвичай е, ваші е, постійні чи непостійні клієнти, які хочуть у вас е, виставляти свої роботи?
Це можуть бути як звичайні гості, типу нашої кав'ярні, які, в яких є їхні роботи намальовані. Також є люди, які пишуть нам на Instagram просто і домовляються з керівництвом безпосередньо, на який час можна, ну, вільний місяць, який є, і приносять свої роботи, ми розробляємо дизайн, віддаємо дизайнеру типу малюнки, він розробляє дизайн стаканів і все.
Це певні затрати, знову ж таки, і часу, і фінансів. Хто за це платить? Творець чи ваш заклад?
Як я вже сказав, це абсолютно безкоштовно для митця. Всі витрати на стакани, на все інше, ну, ми беремо, кав'ярня бере на себе.
Як реагують відвідувачі, ті люди, які просто заходять за горнятком кави до вас і помічають ось цю всю красу, яку ми бачимо навколо?
Адекватно реагує, з радістю, скажімо так, з, з удивленням.
Чи є такі люди, які заходять просто до вас, аби просто подивитися на виставку, а не за, за кавою?
Так, так є, але їх, ну, мало. Більшість приходять за кавою і вже бачать виставку і такі, типу, о, вау, класно, круто, подивись, які картини. Ті, хто приходять просто, то вони так заходять, типу, там, доброго дня, ми картини подивилися, там подивилися, о, класно, круто, і ну і все, до побачення, гарного дня.
А скажіть ще, будь ласка, хто, хто з відомих, можливо, митців, творців, художників вінницьких, або, можливо, там з України, або ж закордонних вже у вас відкривав свої виставки?
Ну, в нас були виставки Олександра Нікітюка, це вінницький художник. Висіли в нас вінницькі мурали. Була виставка класна, перед цією, що зараз висить. Марти Пінчук, це були мотанки. Типу, дуже яскрава була виставка, класна, крута. Стаканчиків, на жаль, не залишилось, щоб показати, але це було дійсно круто. Були Ірина Прокопчук, Олена Квітка була, і зараз на даний момент це Маріна Карпенко.
Чи взагалі є така можливість їх придбати у вас в закладі?
Так, да, була, була виставка е, однієї художниці, яка виставила, типу, і вона їх продавала. Типу, у нас під кожною картиною висів цінник, і люди, якщо хотіли, тобто вони купували і все. Ну, то, типу, це було нормально.
І такі випадки траплялись?
Да, да, звичайно. От на моєму досвіді, якщо я не помиляюсь, одну картину купили точно, це сто відсотків, а ну, більше не пам'ятаю просто.
До вас можуть завітати із проханням виставити свої роботи тільки художники, чи це можуть бути якісь інші митці?
Бо ми відкриті для всіх, ти, ну, немає якогось певного критерія для вибору там, картини.
Фотографи також можуть долучатися, якщо є якісь знімки свої, так?
Так, звичайно. Да, да. У нас наступна виставка планується, це тату-майстер, якщо я не помиляюсь.
Його, його будуть роботи висіти, якщо я не помиляюсь.
Тобто просто якісь ескізи тату-майстра будуть перенесені на полотно і до вас у заклад.
Да, і на стакани також.
Чи впливає ось ця ваша ідея на прибуток кав'ярні? Чи збільшилось клієнтів, чи збільшилось відвідувачів після того, як ви започаткували цю, цю ідею?
Так, звичайно, трішки збільшився, але не прямо аж не настільки багато, щоб це прям там так радіти. Нам більше радість тим, що ми допомагаємо самим митцям і висвітлюємо ці роботи, і допомагаємо просто людям.
Можливо, серед наших глядачів є люди, які полюбляють висвітлювати свою фантазію, свою задумку на полотні. Як вони можуть долучитися, аби тут відкрити свою виставку?
Безпосередньо можете зайти до нас в кав'ярню, поспілкуватися або зі мною, типу я перенаправлю вас просто на керівництво. І там домовитися вже більш детальніше, більш детальніше обсудити всю інформацію, що, як і коли.
Скільки картин вміщує кав'ярня, скільки можна робіт тут е, повішати?
В залежності від розміру картини. Тому як вони можуть як бути формату А три, А п'ять, так вони і можуть бути ось такого формату, як зараз висять. Типу, самі можете побачити, що їх ну, не так багато вміщує вона.
Чому, на вашу думку, зараз у наш час сьогодення важливо е, робити такі проєкти, чому важливо е, підтримувати один одного і якось сприяти на тому, аби комусь покращити життя або умови її праці?
Тому що ми, ми українці, ми повинні ну, один одному допомагати, хто, хто як не ми. Повинен розуміти один одного і входити в положення, завжди бути відкритим до чогось нового, до якихось колаборацій.
Друзі, допомагайте один одному, адже тільки разом ми зможемо якнайшвидше дійти до довгоочікуваної перемоги. Нагадаємо, друзі, ми поспілкувалися із шеф-бариста закладу Олександром Ковалем, який допомагає вінничанам доторкнутися до мистецтва і підтримує митців в цілому.